Мені все підходить, вона освіжаюча, прохолодна така, якраз для літа.
Як часто ви тут займаєтеся?
Я займаюся тут 6 разів на тиждень, кожного дня. Так, я готуюся до Суперкубку, потім до Суперліги і на чемпіонат Європи по всьому року.
У басейні відбирається вода відповідно у двох точках: в найглибшій частині басейну і так само в наймілкішій частині басейну. Вода набирається в стерильні, чисті, сухі пляшки, набирається вона доверху і відбирається вона на глибині приблизно 20-30 см від поверхні дзеркала води. Пляшки закриваються герметично і пізніше невідкладно везуться в лабораторію для проведення аналізів. Пляшки повинні перевозитися без потрапляння на них прямого сонячного світла, а також без зміни температури. Будемо проводити визначення таких показників, як pH води, твердість, хлориди, вільний хлор. Також ми будемо проводити аналіз на залізо, амоній і сухий залишок.
Дослідження по самому фізично-хімічному складу. У нас є спеціальні електронні прилади, крім того, що існує так звана станція автоматичної подачі хімії в басейн. І плюс до того ми перевіряємо кожні 2 тижні, є спеціальний електронний такий прилад. Головний показник, що вода нормальна, тобто нормальний хлор і pH, це претензії спортсменів. Це в першу чергу. Претензій в нас немає.
Вода дуже класна, відвідую часто, систематично її п'ю, живий, здоровий, тому що по-любому плаваєш, нахапаєшся води. Все, вода класна.
Інформацію щодо забору проб ми фіксуємо в акті відбору проб води для проведення хімічного аналізу.
Ми запропонували басейнам спортивним, які є в місті Львові, таку опцію силами хімічної лабораторії нашого адмінтехнічного управління періодично проводити аналіз якості води для того, щоб мешканці, які будуть відвідувати ці спортивні комплекси і плавати, щоб вони розуміли, що вони є в безпеці.
Власне, цей процес вже почався. Один раз ми такі аналізи вже провели. З того переліку, які були пропрацьовані тільки по одному басейну, зокрема відкритий басейн СКА, там було виявлено певні невеликі відхилення, зокрема надмірна кількість хлоридів. Ми цю інформацію їм повідомили. Сподіваюся, що найближчим часом це буде виправлено і всі показники прийдуть в норму. Так само ряд басейнів поки що не зголосилися на співпрацю, так, з невідомих причин, зокрема, це басейни, які належать мережі Sportlife і Аквапарк. Вони наразі не погодилися співпрацювати і проводити ці аналізи. Можливо, не розібралися. Я не думаю, не хотілося б думати, що є що приховувати, тому наше управління спорту звернулося з офіційними листами про таку опцію. І я думаю, що ті басейни так само зрозуміють про важливість безпеки львів'ян і так само підуть на співпрацю.